У столиці Буковини відбувся перший етап RFC спорту, який об'єднує всіх фанатів екстремальної їзди бездоріжжям. Організатори запевняють, чернівецька земля ідеально підходить для таких змагань, а учасники дякують за смачні страви грузинської кухні. Про перегони на котлетах розкаже Юлія Задорожняк.
Місце зустрічі – Соборна площа Чернівців. Тут зібралися 11 екіпажів з усієї держави, аби визначити, чия автівка найпотужніша і чия команда найвитриваліша. Ці машини називають котлетами, бо після переобладнання авто в ній немає майже нічого від рідної моделі.
Это международное соревнование, которое берет свое начало в Малайзии. Это у нас уже второй раз. Мы в прошлом году осенью делали успешно, всем понравилось. Мы получили добро от главных там с Малайзии. И мы сейчас уже расширили наш ареал и будем сейчас делать уже по Западной Украине. Взрослые дети, которые до сих пор играют с машинками.
До старту на своєму квадроциклі готується Олексій.
У тебе в голові одна думка – не нагліти, то, можна сказати, не дуркувати, але коли ти вже сідаєш і тобі от дають старт, і курок, твій палець на курку, тоді вже ти нічого не думаєш, не відчуваєш, тільки повний газ.
А учасники Володимир і Роман приїхали до Чернівців з Кременчуга та Харкова. Кажуть, дорога була екстремальною, але цього чоловіки, власне, і хотіли, а також обіцяних організаторами смаколиків.
По дороге оторвали колесо на прицепе, загрузили на автовоз, автовоз вес не выдержал, перегрузили на третий автовоз. Ну, нормально, приехали, на микроавтобусе поломали генератор, ну, все хорошо.
Приїхали сюди, бо обіцяли. Ще теж сміялися, він каже, так, якщо ставите чинахи, каже, їдемо до вас. Я кажу, все, чинахи будуть, кажу, приїжджайте.
Чинахи, чинахи.
Чинахи, мы приехали чинахи, нам обещали чинахи.
Попробовать. В этой области это блюдо этой области.
Запевняють, свого життя без адреналіну на бездоріжжі вже не уявляють.
Мы кайф ловим, адреналин. Это такое групповое движение. Мы ездим по всей Украине. У нас очень много друзей.
Співорганізатор змагань Олександр познайомився з цим видом спорту у 2006-му. Каже, він для справжніх чоловіків, котрі не бояться викликів.
Це виносливість показує, наскільки людина може, хоче і бажає це все робити. Тобто знайомство, це їм такий мужський колектив, в якому це все класно. Тобто ти дивишся, хто що робить, в когось якісь ідеї переймаєш, тобто, там, ну, класно, ну, не знаю, це треба любити, я це люблю.
Перший етап проходив впродовж 2 днів на спеціальних ділянках Буковини.
Машини мають просто пройти по запрограмованій траєкторії, виконати ті вказівки, які ми їм скажемо, і отримати бали за це. Приближаємо за рахунок коротких відрізків, ми приближаємо людей до того, що може відбутися з ним в екстремальних умовах, десь у лісі, десь на природі.
Змагання проходитиме у 5 етапів. Заключний відбудеться у Чернівцях вже восени, і саме тоді визначиться переможець, який представлятиме честь України на всесвітніх змаганнях у Малайзії.
Того року виграла команда з Білорусі, і вони коли поїхали, вони взяли два прапори – білоруський і український. Тобто вони перемогли в Україні, тобто от український прапор, і те, що вони білоруси, вони поїхали, і їм було цікаво, вони от взяли і білоруський прапор.
Юлія Здорожняк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.